І водночас, уявіть собі, росіяни обурені, дуже незадоволені такою неспокійною ніччю у Москві. Отже, дописувачі в соцмережах скаржаться, мовляв, гучно їм від вибухів, неможливо спати. Давайте подивимося, що ж пишуть на Росії.
Розібратися треба, з якого дива українські безпілотники залітають до нашої столиці. Це ж акт агресії, зазіхання на нашу безпеку.
Не норма, що українські БПЛА до нас залітають як і коли захочуть. Чому немає жодних норм їх використання?
Дуже кумедно, як повістка змінилася. Зберемо Київ за 3 дні спочатку «Ура, ми взяли Бахмут», а тепер на «Ура, ми збили безпілотник під Москвою». Самим не смішно?
Не повинно бути безпілотників з України над нашою столицею. Норми міжнародні потрібні. Як правильно взагалі використовувати безпілотники?
Потрібна деокупація Києва.